5 причин, які можуть привести до старечої слабоумкості в подальшому. Що це я розказую, а ви підписуйтесь. Перше. Відсутність навчання в дорослому віці. Вчитись потрібно постійно. Відсутність спілкування з друзями свого віку. Дуже важливо спілкуватися, отримувати емоції, робити висновки. Погані звички, особливо алкоголь та куріння. Куріння сприяє атеросклерозу судин, а алкоголь просто деградує головний мозок. Порушення мікроциркуляції голови, в першу чергу за рахунок атеросклерозу судин, а також проблем з шийним відділом хребта. Якщо таке, підходьте до нас в клініку, ми вам допоможемо це покращити за рахунок гірудотерапії, апітерапії. І п'яте – незбалансоване харчування, зловживання цукрами, переробленими продуктами, недостатня кількість овочів, фруктів, необхідних вітамінів в